Мир вам! Михайло говорить із Києва. Я спостерігаю за духовним станом наших українців і бачу, що вони дуже роз'єднана маса. Інакше і не скажеш. Тому що, по-перше, вибори показали у дві тисячі дев'ятнадцятому році перший тур, що українці зовсім не дивляться на моральний стан тих кандидатів, яких вони обирають у владу. Більшість українців обирають у владу представників, яких пропагують засоби масової інформації, олігархів і мільярдерів. Вони їм належать Коломойському, Порошенку і іншим. Звідси висновок, що люди не думають своєю головою, але віддають владу тим, хто їх фактично пограбував. Чому так? Чому не заглиблюються? Тому що не звикли працювати власним розумом. Я спостерігаю над тим, що люди із числа християн, справді, які вірують, які знають Слово Боже, моляться, весь час перебувають у спілкуванні на духовні теми. Таких дуже важко ввести в оману. А ті люди, котрі тільки ходять на роботу, а після роботи хто пиво п'є, а хто на гулянки йде, люблять, люблять шоу-програми дивитися по телевізору, оцих обманути дуже легко. Тому я і вам кажу, що заглибившися в такі ось розмірковування, я бачу, що треба нашому народу об'єднуватися на яких засадах? На засадах справедливості, на засадах труда, честі, гідності, совісті, любові один до одного. Це дуже складно, це не так все просто робиться. Я кажу вам по правді. Спробуйте, і ви побачите, що це для багатьох буде непочатий край роботи. Хто у нас виховує людей? Батько й мати. А батька і матір хто виховував? Совєтський Союз? Так там виховання було зовсім інше. Спрямоване на те, щоб когось пограбувати, а собі забрати. На тому й стоїть нинішня Росія. На тому стоять і нинішні олігархи в Україні. Вони вихованці тої совєтської системи, грабіжників і, як вони казали, пролетаріату. Але це не так.
Пролетаріат просто використали для досягнення своїх цілей. Хто яких політичних, там, багатство і так далі. Зверніть увагу, у нас в Україні є осередки, які між собою досить згуртовані. Це віруючі різних християнських конфесій, які справді вірують, які справді моляться і читають і вивчають новий заповіт. Деякі там на всю Біблію завжди посилаються, але то люди, які ще не увірували повністю в Ісуса Христа і Його новий заповіт. Одна тільки назва про що говорить? Старий заповіт. Новий заповіт, шановні. Задумайтеся, будь ласка, хоч в назвах. Ще є група людей, об'єднаних, як на мій погляд, раціонально. Це національно налаштовані люди, які тримаються наших національних давніх традицій, добрих традицій. Бо у нас були і недобрі традиції. Шановні, пам'ятайте, що треба відбирати добро від зла, відрізняти. Я вважаю, що ви ж навчаєте своїх дітей добру, хіба що не витримавши тиску зовні, декотрі навчають своїх дітей і недобру, і злу навчають, жити за рахунок інших, не допомагати своєму ближньому. Є й такі. І ось із такої маси аморфної складається більшість всієї України. Ну як так можна було у владу обирати аморальних людей, які не мають основ моралі, честі, гідності, совісті? Люди добрі. Будь-який олігарх – це вже аморальна особа. Сам Господь навчає, що легше верблюду пролізти в голчине вушко, аніж багатому увійти в Царство Небесне. Це вам характеристика тих багатіїв, на яких ви надієтесь. І на сьогоднішній день багато хто, наш президент Порошенко, ну, друзі, ну, я, я тоді вже не знаю. У дев'ятнадцятому році, в першому турі, надали перевагу людині, яка брала пряму активну участь у шоу-програмах, і при тому у програмах вульгарних. Це низький рівень, це дуже низький рівень культури, вихованості, освіти. Це дуже низький рівень. Друга частина, більшість, надала перевагу мільярдеру. Друзі, куди ви дивитеся? Ви не віруючі, самі справжні люди. Вас легко обманути. Вам наговорили обіцянок, ви повірили.
Ви ж подивіться, що, чому навчає вас Господь, щоб ви, ви глибоко про все задумувалися. Покажіть у вірі вашій добрі діла в добрих ділах, розсудливість, цебто ухилятися від усякого роду фанатизму і крайнощів. Розсудливість – це, це робота мозку. Це те, від чого іноді голівонька болить. Тому що треба думати. Це голова не болить у тих, хто не думає, вона потім буде боліти, коли їм прийде у хату горе. От тоді голова розпочинає боліти та пізно. Так що наперед треба трошки попрацювати, для того, щоб потім було добре вам і вашим дітям, онукам і правнукам. Ви ж подивіться, скільки людей в Україні на сьогоднішній день постраждало. Дуже багато. Тому я й говорю, навчайтеся. Хто читав Слово Боже, той помітив, що ця книжечка навчає глибоко задумуватися, вміти аналізувати навчає. Аналізувати і з усіх сторін дивитися на всяке діло. Тому що новий заповіт так і написаний, що одне місце пояснюється іншим, і ще іншим, і ще іншим. Друге місце так само пояснюється одним, другим, третім місцем. Це така книжка невелика, начебто на перший погляд, новий заповіт. Але так мудро написана, що іншої такої я ніде ще не бачив. Незважаючи на те, що я багато перечитав класики і іншої літератури популярної, художньої. Одним словом, навчайтеся через новий заповіт. Там немає фанатизму, там немає переваги якоїсь одної нації над іншою. Там перевага надається здравомислію. І хай вас Господь благословить спасатися через вчення Господа нашого і Спасителя Іісуса Христа, який віддав своє життя, себе, пожертвував заради нашого спасіння, щоб ми мали доступ до Бога, до істини. Бог – це дух, Бог – це любов. Він навчає нас бути прихильниками Бога, справжнього істинного, який є духом любові і може жити в наших серцях, а може і не жити. Що для цього треба зробити, щоб Бог жив у наших серцях? Треба спочатку очистити це серце від наших гріхів, нечистих помислів, думок, від поганих справ, покаятися перед Богом. За все і перед всіма не зможете покаятися, бо ви стільки нагрішили, що вже й в пам'яті вони не тримаються, ваші гріхи. Але перед Господом покайтесь за всі гріхи, Він їх простить вам.
А перед тими, перед ким пам'ятаєте, теж вибачіться. І покайтеся, просіть пробачення. Люди добрі, все просто. Ви ж так своїх дітей навчаєте, щоб вони, коли завинили, перед вами просили пробачення. Отак і Отець Небесний ваш. Хто, і ще раз нагадую, ваш Отець Небесний – це дух любові, який у вашому серці може бути. Там, де гріх, там, де нечистота і недобрі навіть думки, Дух Божий жити ніколи не буде. Там немає совісті, там немає любові. Це несумісні поняття, несумісні речі. Дух любові і гріх – це абсолютно протилежні речі. Там, де гріх, дух любові відходить або і не, і не прийде. Тому що є випадки, коли людина увірувала, покаялась і почала грішити. Дух Святий залишає цю людину. Дух Святий, він такий, що із поганим не перебуває разом. Блажений муж на лукавих не вступає раду і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається. Так Тарас Григорович переклав на віршовану форму перший псалом Давида. До речі, в Кобзарі Тарас Григорович переклав на віршовану форму десять псалмів Давидових. Вони є в Кобзарі Тараса Григоровича Шевченка. Тому ми, як українці, об'єднуємося на чому? Що ми, українці, це трудовий народ, землероби, тому нам земля потрібна, продавати землю не годиться, так як матір. Ви ж не будете матір продавати, так і земля для нас, як матір. А Дух Божий, Дух Святий – це наш батько. Ним керуємося у всіх своїх ділах, і хай вас Господь благословить і в усякому ділі спасає. Амінь.